Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей на теренах Хмельниччини працює вже сімдесят років. В ці важкі часи під час війни Теофіпольський заклад працює належним чином, готуючи наших дітей до відбудови держави. Ми готуємо в нашому закладі кухар-кондитер. Півтора року вивчають кондитерську справу, півтора року кухарську. Ми готуємо робітників сільськогосподарського спрямування, а саме слюсар з ремонту С Г машин, трактористи категорії А один, А два, водії вантажних автомобілів категорії С. Це на базі дев'ятого класу. Даємо основні ази, як працювати з технікою, як працювати на землі. Діти ознайомлюються з сучасною технікою, яка є в підприємствах, і з технологічними системами посіву, обробітку. Водій категорії А один, А два і водій грузових автомобілів, і, а також електрогазозварювальник – це також інтегрована професія. Діти, які попадають в ті підприємства, з якими ми співпрацюємо, а це саме Україна дві тисячі один, Перлина Поділля, Зернопродукт М Х П, вони отримують належну заробітну плату. Спонукаємо і допомагаємо гарно працевлаштуватися, щоб отримати перше робоче місце за отриманою професією. Готуємо, щоб вони були готові до відбудови нашої держави після перемоги. І належним чином надамо їм знання, маючи необхідну матеріальну базу та необхідні педагогічні кадри. Учні, які поступають до нас, приходять на навчання здобувати освіту, навчаються тільки безкоштовно, проживання в гуртожитку тільки безкоштовно. Маючи підсобне господарство, ми здешевлюємо обіди для дітей. Я запрошую всіх до нас на навчання і бажаю всім перемоги. Слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України!